Депутати сьогодні пішли на літні канікули на 2 місяці та святкувати почали ще від учора. Випивали просто на робочому місці. Як готуються до відпустки народні обранці, Юлія Янчар.
У Раді дрес-код літній полегшений. Депутати всі у візерунках і в інтернеті. Сьогодні вони вражають одностайністю, не голосують за продовження останнього робочого дня. Кулуарами зубоскалять. Учора регіонали добре погуляли просто на робочому місці. Ось такий вигляд мав стіл, фрукти й дороге питво. Це зворохобило опозицію.
Да, от ми бачимо відерце з-під шампанського, да, а потім ось пакетик з чогось такого міцного, тарілочка з закускою.
На цьому місці зазвичай сидить Тетяна Бахтеєва, голова комітету з питань охорони здоров'я. Обурюється, пили на її місці, коли її там не було. Одначе, що було на її столі, пам'ятає добре.
Но он говорил, что там как будто бы видели, что кто-то там в углу за колонной, где не я сижу, а вообще в колонне, что пили водку. Ну как можно пить водку в 11 часов? Если принесли бутерброд кому-то, то понимали, потому что думали о том, что работа будет, наверное, до 2, до 4. Была шоколадка на моем столе целый день, целый день, конфеты было несколько штук, подходили, брали. Потом было плохо одному человеку, ему принесли два бутерброда, и все.
Хто пив, мовчать. Голова фракції партії регіонів на запитання журналістів віджартовується. В якій кондиції працювали до глухої ночі, неважливо. Головне, що голосували.
Я знаю, что голосование было эффективно, а все остальное – это ваши проблемы.
Я з ними не пив, але <laughs> бачив, що це були такі, знаєте, напої, які знімають стрес. Одне хочу сказати, це ганьба. Коли депутатський зал, зал для голосувань превращається в столову.
Депутат-спортсмен про алкоголь не думає, всі думки про відпустку із дітьми за кордоном.
На день народження я поїду до дітей в табір. Вони зараз знаходяться в Канаді. Boy Scout Camp.
Спланував свою відпустку і Ярослав Сухий. Спершу каже про яхту і Дубай,
Разом з Стояном на його дачі. У нього там яхта, дача, от, ми там разом граємо в боулінг.
а потім згадав про українські вакації.
Кожного року, скільки я в цьому парламенті працюю, я відпочиваю в санаторії Моршинський. От минулий відпочинок я і дружина обійшовся 28 тисяч гривень. На цей раз вийде трошки дорожче.
Він вже відпочив з дітьми на Мертвому морі і тепер ладен працювати влітку навіть позачергово.
Ми очікуємо відповідь від Партії регіонів. Чи готова Партія регіонів прибути на позачергову сесію парламенту?
То, що заявляють, то просто так.
У голови регламентного комітету своя інформація. У липні-серпні третина депутатів будуть поза межами України. У скільки обійдеться ця витрата державі, не поточнює.
На коли викуповуються квитки авіаційні, <laughs> путівки, Ну, у нас же є тут каси, розумієте. І я негласно знаю, скільки людей купило 139 народних депутатів. Да. То говорити про будь-яку там позачергову сесію, ну, нема сенсу, тому що це мова йде не на внутрішні рейси, а на зовнішні рейси.
Вже знову вони з'являться в цій залі 3 вересня на третю сесію сьомого скликання. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.